Спокій нічних Черкас порушила кривава різанина. Молодики влаштували її біля одного з розважальних закладів на Хрещатику. Інцидент трапився минулими вихідними. Як пишуть черкаські форумчани, чоловік років 30 став між нападниками та жертвою, яку ті обрали. У відповідь агресори пустили в хід ніж. Чоловікові захиснику поцілили прямісінько у груди. Він помер у швидкій. Ще три людини нині в третій міській лікарні в тяжкому стані. Це ВІККА новинам повідомили в адміністрації закладу.
Одну людину не вдалося спасти, як наша бригада не старалася, але поранення безпосередньо в серце, ну, викликає тампонаду перикарда і масивну кровотечу. На жаль, не вдалося спасти, хоча приїхали, ще він був живий. Да.
Всі особи встановлені, проводяться слідчі дії, а подію занесено в журнал досудового розслідування і розпочато кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією, пункт 7 частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство з хуліганських мотивів.